Коли ми молимося до святих, ми пам'ятаємо, нам треба в життю так поступати, як і вони. І ту молитву, коли не молилися, можемо також і нині, в часи гонінь, просити: Боже, поможи нам і нашим людям у часи гоніння сохранити вірність церкви, бо наші опоненти, не називай їх ворогами, бо таке слово нині так обіжаються, хотять нас одорвати від слави Божої. А наші предки того не робили, оставалися вірні церкві. Тому й ти, Господи, поможи нам. Так нам важно удержатися в єдинстві з канонічною церквою. Щоб укріпити нашу віру, ми вчора споминали і преподобного Паїсія Величковського, нині поминаємо його. Саме він прийшов много монастирів і Афон, а вернувся в Карпати, і тут, собравши велику бібліотеку, склав знамениту книгу Філокалія «Добротолюбіє». Це фактично для нас, священників, настольна книга, де собрано із многих святих отців самі хороші такі практичні, актуальні мислі. Удивительно, що коли турки мішали нашому преподобному Паїсію на Афоні, бо там на монастирі накладували налоги, а то була нещасна біда для, для, для людей православних, то потім, коли він перейшов в Карпати, то турки і Южні Карпати захватили, і перейшов преподобний Паїсій Величковський на другу северну частину, котра вже попадала у Австро-Мадярщину, то єсть на територію нашу. Ну і той преподобний Паїсій Величковський знайшов много монастирів, скитів і подвижників собі. Унікально в то время було много монастирів, котрі мали іноді по сімсот, по тисячу монахів. Я думаю, що, може бути, споминається і наш у всьому случаю монастир, де тепер Тячівський наш район, Грушівський монастир і Угольський монастир у древності мали по сімсот монахів. Ото були Карпати святі. Правда, не так були вирізані вандалами, як нині. За останні тридцять років вандали так вирізали Карпати, що прийшлося вмішатися міжнародним організаціям, щоб хоча б невеликі анклави в Карпатах не дати вирізати. Бо грішники, безбожники, а ті ще має високу владу, нікого не слухає, ріжуть, що видять, а й так ріжуть, що легко вести, потім береги і сходять, і в результаті такі люди і унижають, і знищать природу.
Сьогодні в Євангелії Господь призиває нас видіти то, що чудесно є, що важно для кожного християнина. Коли у притчі Господь указує нам бути вірним, то дуже ця притча підходить нинішнім керівникам любих завода, фабрики, міністерства. Що вона означає? Один чоловік багатий був, мав управителя, ну до нього донесли або, скажімо, оклеветали його, що він розточає імення. Він жив чесно. Но одного разу він порозумів, що його замінять, і він не зможе многі діла добре робити. Що він прикликав? Він покликав чоловіка, каже, ти скільки должен? Сто, перепиши на п'ятдесят. І так він многим людям зробив тільки добра, що коли одного разу його звільнили, він знайшов поміч і підтримку у тих людей, котрим помагав, коли мав можливість. То й ми сьогодні кажемо, як мудро поступають керівники, і навіть правителі, і міністри, доки ти при владі, да не ламлити сусіда близького або релігію не трогай. Доки ти маєш владу, поможи, простав свою руку, бо завтра ти вже міністром не будеш, завтра не будеш директором завода, завтра не будеш правителем. А всі твої вчинки Бог тобі вкаже на суді. Ти мав можливість помочи, а не поміг. Ти мав можливість протягнути руку на поміч, а у тебе була можливість, а ти мало того, що не захотів помочи православним християнам, а ще й язиком лепетав, що треба їх бити, бо то не наші християни. І в результаті на страшному суді маса людей буде вкинута в пекло за те, що вони мали можливість помочи людям у біді, у напасти, у всяких горях, а вони не помогли. Ведь в такому случаї буде звучати для них: не проявили вони милосердіє, і на страшному суді ніколи вони не дочекаються милосердія Божого, бо звучить Слово Господнє, передано через псалми. Суд Божий грішникам буде, или всякому без милости, хто сам не проявив милості. Боже, научи наших людей, котрі мають керівні посади, доки ще на керівних посадах, щоб навчилися помагати людям, регіону, місту і навіть цілому державі. Поки ти маєш можливість, бо завтра ти ніхто і за тебе забудуть, но за тебе не забуде Бог, котрий буде завжди тобі помагати за те, що ти протяг руку помочі людям. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми молитвами Гурія, Симона і Авіва навчилися берегти святость сімей, а щоб молитви преподобного Паїсія Величковського, щоб ми навчилися користуватися трудами, опитом святих отцов, щоб молитвами наших святих ми виділи, що таке образ подражання, кому нам подражати, і збирає путь євангельський, пам'ятає своїх святих друзів Божих, ми туй, діти Божі, у вічності, в'єдно со святими Божими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.